Грошей, стоп, ми поставим кінець, я за кут соборів всіх, хто зі мною молодець, хто візьме, хабаря в космос полетить, нас корупції не буде, тут таким нема дожить Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин, Кожний день пожирає дітей України. Я за овочі після спорту Ча-ча-ча для старих Ча -ча -ча і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто ненько не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, що ми дістали. в народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Ще новина хай живе геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми Кайдани порвемо, правдуй волю в своїй хаті, разом ми встаємо. Ще вмерла Україна, та живе і геть люди, так як мати любить сина, Україна любить вас, я Шевченко заповів, Майдани подаємо, а Радуй волю своїх хати, разом ми відстоїмо. Тут на Майдані ми свою правду відстоюємо зараз. І це наша сила, тому що ми сильні Дивіться, які біцепси всі мають. Покажіть біцепси Є, yeah! наприклад, терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Наприклад, терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. <риклад> там сподобалось? Дякую вам! Ви самі Ой, там хтось падає, Обережно, будь ласка.